Як у вісімдесят п'ять років стати успішною підприємницею і останні роки війни заробити кілька мільйонів гривень та забезпечити свою старість, добробут дітей і онуків? Усе можливо, якщо ви не проста бабуся, а комп'ютерний геній і добре розбираєтеся у вебхостингу, програмуванні та встановленні кондиціонерів. Ну, а якщо ви ще й доводитеся мамою голови фракції «Слуги народу» у міській раді, тоді ваші таланти враз примножуються, особливо це стає помітно на комунальних тендерах. Про успіх політичний і підприємливий. Далі.
Історії успіху ковельської бабусі Любові Іванівни Клімук дивуються усі. Її бізнесову жилку журналісти помітили давно, а ще коли три роки тому вона виграла тендер про закупівлю послуги веб-хостингу для розміщення сайту Ковельської міської ради. А ось останніх тендерів, про які розтризвонили ЗМІ, стала перемога Любов Іванівни у допороговому тендері на встановлення кондиціонеру. Тендер був оголошений виконкомом Ковельської міської ради. І хоча середня вартість такої послуги, як ми поцікавилися, становить приблизно п'ять тисяч гривень, Ковельській міській раді це обійдеться у десять тисяч гривень. За повідомленням ковельських ЗМІ, бабуся, окрім того, що талановитий бізнесмен, є ще й мамою голови фракції від «Слуги народу» Ковельської міської ради Вадима Клімука. З міською радою тісно пов'язаний не лише син Любові Клімук, а безпосередньо її бізнес. Ось, до прикладу, буквально за останні чотири роки, якраз коли син став депутатом, Любов Клімук виграла чотириста шістнадцять в основному допорогових, тобто безконкурсних закупівель на суму майже три мільйони гривень. І чи не усі вони пов'язані з комунальними закладами Ковельщини? Рекордсменом по закупівлях є Ковельське територіальне медичне об'єднання. Проаналізувавши тендери, ми бачимо, що кошти медичний заклад витрачав не на медичне обладнання, а в основному на комп'ютерну техніку та її обслуговування. Ось, до прикладу, в січні цього року лікарня витратила двісті двадцять вісім тисяч гривень на послуги з обслуговування та ремонту офісної техніки. Цього ж місяця Любов Клімук надала закладу послуги з диспетчеризації пристроїв джі пі ес. Успішно займається бізнесом і Юрій Клімук, рідний брат Вадима Клімука. Він виграв тендерів у комунальних закладах Ковельщини на суму понад п'ять мільйонів гривень. Про історію успіхів родичів ми вирішили запитатися у депутата від «Слуги народу» Вадима Клімука. Проте він не відповідає на наші телефонні дзвінки та повідомлення. Щоправда, у реєстрах ми знайшли номер телефону, який зазначений за вісімдесятип'ятирічною Любов Клімук, але підняла телефон її невістка.
Ну, м, я не Любов Іванівна, але можу вам інформацію якусь надати.
А ви її представник, так?
Так.
Е, Дивіться, ми журналісти з телекомпанії «Аверс». Справа в тому, що ми побачили, що Любов Іванівна є учасником тендерів е, в комунальних підприємствах Ковеля і е, активний переможець скрізь. І пише, що вона мама депутата Вадима Клімука. Чи то так?
Е, Такої інформації не можу надати. Не знаю.
<laughs> А як мені з нею зв'язатися?
А давайте я вам перезвоню. Зараз я подзвоню е, директору нашому, можливо, він більше знає про це все. Добре?
А директор якої компанії?
Я вам перезвоню.
А, скажіть, будь ласка, з ким я спілкуюся?
Угу, дякую.
Алло?
Ем, <laughs> Це її невістка.
Ага, то так ви хіба не знаєте? То ви дружина, можливо, одного з братів, там Вадим Клімук і
Е, Я, да, я дружина Юрія.
е, Юрія, так? То вас, е, ваш швагро, він не є депутатом Ковельської міської ради, так?
Ну, можливо.
Ага, зрозуміло. А ваш чоловік, е, ваш чоловік Юрій так само є учасником.
Угу, дякую.
Звісно, до нас ніхто не перетелефонував, але секрет бізнес-успіху родичів депутата нас не перестає цікавити і дивувати. Тому хотілося б, аби ковельський «Слуга народу» відповів на наші деякі запитання, а саме, як так виходить, що комунальні заклади Ковельщини забезпечують доходом його родину. Наталка Поліщук для новин на часі.